Банда двадцять вісім, як прийняв прийом?
Прийняв прийом.
Відстань чотириста! Знищити! Вогонь!
Підтримуємо наше багаття. Уже рік, як в нашій країні йде повномасштабна війна. двадцять четвертого лютого для мене особлива дата, так як двадцять четвертого лютого я відзначаю свій день народження. І рік тому були плани відсвяткувати свій день народження, зустрітися з батьками, з рідними, з друзями. двадцять четвертого лютого тисячі хлопців і дівчат стали на захист нашої держави. Хлопці, дівчата, які були в цивільному житті, мали цивільну професію, багато військовослужбовців здобули нових навичок, вмінь і показують себе достойними професіоналами, і вони дають достойну відсіч ворогу.
Я оператор протитанкових ракетних комплексів. Перші бої наш підрозділ брав на Київщині. Більше бої запам'яталися на Луганському напрямку. Там більше нас крили артилерією, де я і отримав контузію в місті Білогорівка.
Взагалі війна почалась з чотирнадцятого року. Я з самих перших днів на сході.
Ми сильні не тільки на фронті, а й завдяки нашим тилам, які також дуже нам допомагають. Незважаючи на те, що в Україні йде війна, українці продовжують створювати сім'ї і жити повноцінним життям. Також наші військовослужбовці теж багато хто одружився.
Я під час війни вдруге став татом.
Вітаю тебе, друже!